Він прийшов до влади через ріки крові та братовбивчу війну. Він не був першим у черзі на престол і мав фізичну ваду – кульгавість, яка могла стати вироком у жорстоку добу середньовіччя. Його шлях до трону був настільки кривавим, що його головного суперника прозвали Окаянним. Та попри все, в історію цей князь увійшов не як жорстокий тиран, а з прізвиськом «Мудрий». Йдеться про Ярослава, сина Володимира Великого, одного з найвеличніших правителів Київської Русі. Його епоху називають «золотим віком», а його спадок живе і сьогодні, у величних соборах та стародавніх законах. Але чи завжди ми правильно розуміємо, в чому саме полягала його мудрість? У цьому відео ви дізнаєтесь, як кульгавий князь, що не був першим у черзі на престол, зміг об'єднати під своєю рукою велетенську державу. Чому його ім'я асоціюється не з війнами, а з книгами та законами? І що насправді ховається за прізвиськом «Мудрий» – далекоглядність політика чи вдало створений образ для нащадків? Щоб зрозуміти велич Ярослава, потрібно поглянути на світ, в якому він жив. Кінець десятого, початок одинадцятого століття. Його батько, Володимир Великий, зробив майже неможливе – хрестив величезну язичницьку державу, об'єднав розрізнені племена і перетворив Київську Русь на одну з наймогутніших імперій Європи. Але у цієї величі був зворотний бік. Держава трималася на авторитеті одного правителя. Володимир мав дванадцять синів від різних дружин, і кожен з них сидів у своєму удільному князівстві, маючи власну дружину та амбіції. Система престолонаслідування була заплутаною і часто призводила до конфліктів. Головними фігурами у цій драмі були Святополк, пасинок Володимира, що сидів у Турові найближче до Києва. Він вважав себе головним претендентом на престол. Борис і Гліб – улюблені сини Володимира, християнські праведники, яких батько тримав біля себе. Ярослав – наш герой, який княжив далеко на півночі, у бунтівному Новгороді. Ще за життя батька він відмовився платити данину Києву, що свідчило про його незалежний характер. п'ятнадцятого липня тисяча п'ятнадцятого року серце Володимира Великого зупиняється. Величезна імперія завмерла в очікуванні, адже смерть монарха в ту епоху – це не просто траур, а сигнал до початку боротьби за владу. І вона не забарилася. Першим діяв Святополк. Перебуваючи в Києві, він швидко захоплює владу, але щоб утримати її, він іде на крок, який назавжди вписав його ім'я в історію з епітетом «Окаянний». Він вирішує не просто перемогти братів, а фізично їх знищити. Його найманці вбивають улюблених синів Володимира, Бориса, а потім і Гліба. Їхня мученицька смерть без спротиву зробить їх першими святими на Русі, символами братерської любові та самопожертви.
Звістка про ці злочини доходить до Новгорода. Ярослав, який до цього вагався, отримує потужний моральний козир. Тепер його похід на Київ – це не просто боротьба за владу, а священна помста за вбитих братів. Новгородці підтримують його, збирають військо, і в тисяча шістнадцятому році під Любечем Ярослав розбиває дружину Святополка і вперше входить у Київ. Але це був лише початок. Святополк тікає до свого тестя польського короля Болеслава Хороброго. У тисяча вісімнадцятому році Болеслав з величезним військом вищент розбиває Ярослава на річці Буг. Ярослав змушений тікати назад до Новгорода, його справа здається програною. І ось тут настає кульмінація. Здавалося б, усе втрачено. Ярослав хоче тікати за море, до варягів, але новгородці рублять його човни і кажуть: «Ми будемо битися за тебе». Вони збирають нові кошти, наймають варязьку дружину, і Ярослав починає свій останній, вирішальний похід. У тисяча дев'ятнадцятому році війська Ярослава і Святополка, підсиленого печенігами, зустрічаються у фінальній битві на річці Альта, символічно на тому самому місці, де було вбито святого Бориса. Битва тривала весь день і закінчилася нищівною перемогою Ярослава. Святополк Окаянний тікає і безславно гине в дорозі. Кривава чотирирічна війна за спадок Володимира, здавалося б, завершена. Ставши великим князем київським, Ярослав не отримав абсолютної влади. Йому ще довелося воювати, а потім і ділити державу зі своїм сміливим братом Мстиславом Хоробрим аж до тисяча тридцять шостого року. І лише після смерті останнього Ярослав нарешті стає єдиновладним правителем усієї Київської Русі. І саме тут починається та діяльність, за яку його прозвали «Мудрим». По-перше, закон. Ярослав створює перший відомий нам писаний звід законів «Руську правду» або «Правду Ярослава». Це була революція. Замість архаїчного звичаю кровної помсти він впровадив систему штрафів – вир. Це заклало основи правової держави, де конфлікти вирішує не меч, а суд. По-друге, будівництво та культура. У тисяча тридцять сьомому році на честь остаточної перемоги над печенігами Ярослав закладає у Києві величний собор Святої Софії, який мав змагатися красою із головним храмом Візантії. Він будує золоті ворота, парадний в'їзд до столиці, засновує монастирі. При Софійському соборі він відкриває першу бібліотеку та скрипторій, де переписувалися і перекладалися книги. Київ перетворюється на одну з найкрасивіших і найрозвиненіших столиць тогочасної Європи. По-третє, дипломатія. Ярослав розумів, що могутність держави – це не лише військо, а й міжнародні зв'язки. Він увійшов в історію як тесть Європи. Його доньки стали королевами. Анна – королевою Франції, Анастасія – королевою Угорщини, Єлизавета – королевою Норвегії. Його сини були одружені з європейськими принцесами. Такі династичні шлюби вводили Київську Русь у коло найвпливовіших держав християнського світу. Тож чому Ярослав мудрий?
Його мудрість – це не мудрість філософа-пацифіста. Він був жорстоким і прагматичним політиком свого часу, який не боявся крові заради досягнення мети. Його справжня мудрість проявилася після того, як він отримав владу. Він був державним будівничим. Ярослав зрозумів, що імперія, збудована лише на силі меча, приречена, тому він почав будувати її на міцнішому фундаменті – законі, вірі, освіті та дипломатії. Він перетворив грубу силу на інституційну владу. Він був стратегом. Роздаючи землі синам, він залишив їм заповіт жити в мирі, поважаючи старшинство київського князя. Хоч нащадки і порушили його, це була перша спроба створити систему, яка б унеможливила братовбивчі війни, що ледь не знищили державу на початку його правління. Він залишив вічний спадок. Руська правда стала основою права на багато століть уперед. Софія Київська та Золоті ворота і сьогодні є символами нерозривного зв'язку сучасної України з її величною історією часів Київської Русі. Мудрість Ярослава – це мудрість правителя, який зміг перетворити хаос війни на порядок, а військову перемогу – на культурний та цивілізаційний розквіт. Його спадщина – це не просто сторінки в підручниках, а каміння соборів і дух законів, які доводять: справжня сила нації не в тому, щоб завоювати, а в тому, щоб збудувати.